Теплі слова підтримки українським військовим. В центрі Миколайчука триває акція «Майстерня листівок для воїнів Зе Ес У». Хто підтримує героїв, дізнався наш Роман Олійник.
Майстерня листівок для Зе Ес У в рамках проєкту «Ангели світла» в розпалі. Ми теж долучилися до цієї акції. Богдан завітав до центру Миколайчука з місією написати листівку зі словами підтримки військовим, які героїчно захищають нашу землю. Хлопець переконаний, що такі ініціативи є дуже важливими.
Це як зарядка батареї. Вони знають, що люди їм вірять, що вони потрібні людям як спасителі, і це їх дуже надихає.
Слова подяки військовим написала і школярка Анна. Вона дякує за мирне небо та можливість навчатися.
Ми живемо під мирним небом, і ми переживаємо за них, чи буде кращий день, чи буде найкращий.
Акція триватиме в центрі до двадцять третього грудня. Потім листівки відправлять в найгарячіші точки зігрівати душу нашим героям, які, попри всі негаразди, щодня боронять країну. Кожен з вас теж може долучитися до акції, прийти в центр Миколайчука, написавши листівку нашим воїнам. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.